Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Яна Проць та аналітикиня Оксана Заболотна. Говоримо про законопроєкт, що пропонує створити військову поліцію. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили також про економічне бронювання та муніципальну няню. Держава пробує якимось чином реформувати військовий сектор. Верховна Рада ухвалила за основу законопроєкт про створення військової поліції. Що взагалі пропонують змінити в структурі правоохоронних органів у військовій сфері?
По-перше, цей законопроєкт, він ліквідовує військову службу правопорядку Збройних сил України і пропонує створити новий орган – військову поліцію. Що це таке буде? Це буде військове формування з правоохоронними функціями, що входить до складу сектору безпеки і оборони. Призначення військової поліції – це забезпечувати правопорядок, військову дисципліну в Міністерстві оборони, Збройних силах України та Державній спеціальній службі транспорту. Робота військової поліції буде координуватися Кабінетом міністрів через міністра оборони, але під час воєнного та надзвичайного стану загальне керівництво та координацію буде здійснювати головнокомандувач Збройних сил України. І я одразу скажу, що ця норма суперечить принципам демократичного цивільного контролю. Не так давно я писала доволі нудну статтю про демократичний цивільний контроль. Про нудну жартую, але там є багато речей, які допоможуть краще зрозуміти, чому нам потрібен цивільний контроль за сектором безпеки і оборони. Поясню, як він порушує, якщо діяльність буде координуватися через головнокомандувача Збройних сил. Міністерство оборони – це в нас цивільний орган, його очолює цивільний міністр. Це змінили не так давно, в минулому скликанні Верховної Ради. Можливо, ти пам'ятаєш історію про те, як Степана Полторака звільнили з військової служби, і наступного дня його призначили цивільним міністром оборони. Це була доволі кумедна ситуація. Але ті наступні міністри оборони, ми можемо згадати Рустема Умєрова і Олексія Резнікова, які є цивільними. Чому важливо, щоб цивільні контролювали те, що відбувається у війську? Тому що військо – це така закрита структура, де є дуже багато сили, дуже багато влади, і тому потрібен хтось ззовні, хто буде це контролювати. Якщо військову поліцію буде координувати і здійснювати керівництво головнокомандувач Збройних сил України, то його мета, яка буде, не якось показувати, що там є проблеми, <laughs> і не забезпечувати правопорядок в Збройних силах і в інших військових формуваннях, про це ми пізніше поговоримо, а покривати ці проблеми, тому що вони ж в одній структурі. В принципі, те, що в нас зараз є в військовій службі правопорядку Збройних сил України.
А наскільки тоді необхідна така реформа По суті, один орган зараз, військова служба правопорядку, замінюється військовою поліцією. Чи потрібно взагалі ці зміни робити?
Нам потрібен орган, який буде забезпечувати правопорядок і військову дисципліну, в принципі, всіх військових формуваннях. Недоліки цього законопроєкту: військова поліція, її сфера дії буде поширюватись тільки на Міністерство оборони, Збройні сили і Державна спеціальна служба транспорту. Що ми робимо з Національною гвардією, Службою безпеки України, Державною прикордонною службою, з військовослужбовцями, які там перебувають? Питань, відповідей немає. До прикладу, дуже проста базова <laughs> ситуація, коли на фронті поруч перебувають підрозділи, наприклад, Національної гвардії і Збройних сил. І один військовослужбовець з Нацгвардії, один з Збройних сил, вони вчинили якесь правопорушення, і, відповідно, працівник військової поліції, військовослужбовець, він зможе припинити правопорушення, тому що це обов'язок будь-якого громадянина, але він буде мати справу фактично далі тільки з військовослужбовцем Збройних сил. Жодного впливу на військовослужбовця Національної гвардії він не матиме.
Ну, тобто, умовний, не дай Боже, анекдот. Побилися хтось з Міністерства оборони, Збройних сил, Державної служби транспорту, також ще з Національної гвардії, СБУ та прикордонної служби. І половину, першу частину цих, перші три службовця військовий поліціян зможе покарати, умовно, а інших ні.
Ну, фактично так, тому що ці справи, наприклад, коротко про завдання цієї військової поліції. По-перше, це попереджати, виявляти, припиняти кримінальні адміністративні правопорушення якраз в цих органах, вести провадження в справах про адміністративні правопорушення, вести оперативно-розшукову діяльність. Тобто в цій справі будуть різні органи, які будуть займатися фактично одним і тим же, хоча б логічно, щоб один орган займався правопорядком для всіх військовослужбовців.
Тобто, що треба зробити? Поширити сферу впливу військової поліції ще на які органи?
Ну, на Національну гвардію, Службу безпеки і Державну прикордонну службу.
Що цікаво, що службовців з минулої структури військової служби правопорядку мають автоматично зараховувати до нової військової поліції. Чи не може це призвести до того, що збережеться старий лад, але під новою обгорткою?
Звичайно, що автоматичне переведення військовослужбовців ВСП до військової поліції, воно може негативно вплинути на новостворений орган. І в цьому випадку доцільно було б провести переатестацію військовослужбовців військової служби правопорядку. Є ще один такий цікавий момент, що чисельність військової поліції вона не може перевищувати 1,5% чисельності Збройних сил. Насправді, військова поліція, вона має бути окремою державною інституцією, відповідно, не можна передбачати її комплектування за рахунок чисельності Збройних сил, і тому ця гранична чисельність військової поліції, вона має бути встановлена окремо в законі.
Що буде, якщо законопроєкт ухвалять в нинішній редакції? Що потрібно ще, можливо, допрацювати перед другим читанням?
Як на мене, є кілька моментів, які треба допрацювати. По-перше, усунути вплив головнокомандувача Збройних сил на керівництво і координацію військової поліції під час воєнного чи надзвичайного стану. Також поширити сферу дії військової поліції на Національну гвардію, Службу безпеки і Державну прикордонну службу, тому що в їхніх штатах є військовослужбовці. Також там є норма, яка суперечить Конституції. Там Верховна Рада може ініціювати перед міністром оборони звільнення начальника військової поліції, якщо він не виконує належно свої повноваження, але Верховна Рада вона не може мати інших повноважень, крім тих, які встановлені Конституцією. Це не входить в повноваження Верховної Ради згідно з основним законом, тому цю норму теж варто прибрати. Також потрібно визначити граничну чисельність військової поліції без прив'язки до військовослужбовців і до чисельності Збройних сил України, і запровадити переатестацію військовослужбовців військової служби правопорядку, якщо вони хочуть перейти на службу у військову поліцію.
Також, якщо у вас є ідеї, як покращити цей законопроєкт, ми закликаємо вас вносити пропозиції до влади. Це можна зробити таким способом, просто треба направити їх на адресу Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності.